Розглянемо роботу електричних ланцюгів при роботі перетворювача електропоїздів Е П Л два Т, Ер два Т. Оскільки перетворювач вже запустився, його генератор починає виробляти електричну енергію. Слід зазначити, що в електричному ланцюзі ми маємо два види напруги. Ми маємо лінійну напругу двісті двадцять вольт і фазну напругу у сто двадцять сім вольт. сто двадцять сім вольт з клеми нуль поступає в провід вісімдесят чотири А і через плавкий запобіжник П Р три, через замкнені обернені контакти реле захисту перетворювача Р З П один по проводу вісімдесят чотири Б живлення буде заходити в блок БУП на клему нейтраль. Щойно в цій нейтралі отрим-, будемо отримувати сто двадцять сім вольт, вмикається генераторний контактор. З провода номер вісімдесят чотири живлення буде поступати на вмикаючу котушку генераторного контактору К Г і по проводу тридцять С Б через замкнені блокувальні контакти контактора перетворювача К П провід номер тридцять С. Слід зазначити, що провід тридцять С є мінусовим проводом генератора. А отже, проводом тридцять С живлення буде повертатися через випрямну установку. Слід зазначити, що діод Д десять на даній схемі розвернуто в праву сторону, а насправді він розвернутий у ліву сторону і є мінусовим. В такому випадку живлення через діоди Д десять або Д вісім, в залежності від часу фази, буде повертатися фазою вісімдесят один Х, вісімдесят два Х через замкнені контакти триполюсного перемикача Q один у фазою вісімдесят один А, вісімдесят два А на мінус генератора перетворювача. Це призведе до увімкнення генераторного контактору, який, як, який замкне як свої а, основні контакти К Г, з'єднуючи фази вісімдесят один, вісімдесят два і вісімдесят три через плавкі запобіжники П Р сорок один, П Р сорок два, П Р сорок три, контакти генераторного контактору з проводами через плавкі запобіжники П Р шістдесят вісім, П Р шістдесят сім і П Р шістдесят шість відповідно до фазних проводів шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім проводів змінного струму. Слід також зазначити, що генераторний контактор замкне, замкне свій блокувальний контакт у проводі двадцять С, залишаючи контактор перетворювача увімкненим. Оскільки го-, е, генераторний контактор вмикається, він розмикає свій обернений контакт, що прориває ланцюг тридцятого до тридцятого С проводу, і блок БУП перемикається, видаючи живлення проводу двадцять Ш на вмикаючу котушку контактора перетворювача П К П. Сім-, далі тридцятий провід, мінусовий ланцюг. П К П вмикається, замикаючи як свій основний контакт, так і розмикаючи свій блокувальний контакт. Замикаючи свій основний контакт з кабеля номер сто через плавки, е, плавку ставку П Р два, вмикаючи котушку Р П П, Реле перевантаження перетворювача, замкні контакти контактора К П, шунтується пусковий опір Р п'ять і живлення проходить через діоди Д один, Д два, Д три. Кабелем номер двісті шість через замкні контакти П К П на демпферний опір Р чотири. Далі через клему Я один, обмотку якоря, обмотку силового збудження, мотор генератора, перетворю-, мотора перетворювач через діод Д чотири на вмикаючу котушку реле зворотнього струму і через обмотку трансформатора зв'язку Т Р С на вихідну клему. Це призводить до того, що перетворювач не набирає оберти, а набирає потужність на валу. Це призводить до того, що у нас, розмикаючись блокувальні контакти П К П, проривають ланцюг провода п'ятнадцять Ж, але сам перетворювач у рознос не йде, тому що збирається схема самозбудження. З фази вісімдесят два А, вісімдесят три А через діоди Д дев'ять, Д одинадцять, Д дванадцять отримує живлення провід номер вісімдесят вісім і заживлює клему Н один, обмотку незалежного збудження і клему Н два по проводу тридцять С А через нагрівальний елемент термореле Т Р сім по проводу вісімдесят вісім С через тиристор Т Т два живлення повертається проводом тридцять С через діод Д десять, який дивиться в ліву сторону, повертається фазою вісімдесят один Х. А також з провода вісімдесят вісім заживлюється клема І один і обмотка ротора з клеми І два через е, провід сімдесят три Б змінний струм буде перетворюватись тільки у постійний, оскільки маємо діоди Д шістдесят один, Д шістдесят два, Д шістдесят три, Д шістдесят чотири і випрямну установку, що розглянули раніше. Живлення буде поступати через е, провід сімдесят три Е на замкнені обернені контакти Р З П три реле захисту перетворювача через тиристор Т Т один у в провід тридцять С, через діод Д десять повертатися у фазу вісімдесят один. Таким чином перетворювач буде працювати на самозбудження. Через три секунди після увімкнення П К П розмикають е, і розмикання його контактів, контактор К П залишається увімкненим, а через три секунди вмикається батарейний контактор Б К по проводу п'ятнадцять А Д, тридцятий провід мінус, і батарейний контактор, вмикаючись, замикає свої прямі контакти, розмикає обернені і ставить акумуляторну батарею на зарядку через вольт-добавку П Р дев'ятнадцять. Цей ланцюг розглянемо у майбутньому.